Навіщо? Навіщо? Навіщо той катехізис заслуг? Залиш мені в спадщину думку найвищу, Нерепнуте небо і гострий плуг. Не треба, не треба, не треба читати мені букваря. Залиш мені правду про час твій і тебе, без дріб'язку, без ура. Ну як тобі, друже, не гріх докоряти, що я народився від тебе пізніш? Навчи мене краще землю орати, у правди із серця виймати ніж. Навчи мене всьому, навчи мене мріять, кувати і сіять, і жати навчи. Я буду твій час не словами мірять, ділами мені кричи. Кому зрозуміла твоя скорбота, що я не вчорашнім, прийдешнім живу? Дав час мені вдосталь турбот і роботи, і клопіт новий, і наснагу нову. Навіщо? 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 Закрий катехізис заслуг. Залиш мені в спадщину правду найвищу, якщо ти мій вчитель і друг.